Два камені богатирі. Дуже давно у давню старину зійшлося два богатирі. Один став по лівий бік Дніпра, а другий по правий. Зійшлися та й кричать один до одного через Дніпро. Цей каже: "Уступи мені місце по обидва боки Дніпра, я поселю тут свій народ". А той богатир каже йому: "Ні, я заселю цей край, геть ти звідсіля". Тоді богатир з правого берега й каже: "Коли так, то давай краще поміряємося силами. Хто кого пересилить, того й земля буде". "Давай", каже богатир з лівої сторони. Взялись вони, поотколупували зі скелі каміння однакової ваги, поставали на горі понад Дніпром, той з того боку, а цей з цього боку, і давай жбурляти. З лівого боку, як кинув богатир камінь, він і впав біля цього берега у воді, недалеко від стрільчої скелі. А з правого боку богатир як шпурнув свій камінь, він так і опинився на тім боці, на сухому березі. Тоді богатир з лівого боку й гукає: "Ну, коли так, то я піду далі, а ти заселяй землю". І пішов богатир далі. І той богатир, який камінь далі шпурнув, поселив народ свій і по тім, і по тім боці. На тім камені, що з лівого боку, й досі зостався слід, якраз в тім місці, де богатир брався руками. Так руки й знать, і пальці, й долоні. Камені богатирі – дві величезні гранітні глиби, лежать нижче скелі стрільчої. Один під правим берегом у воді, а інший на другому березі на суші. І понині ці камені у лоцманів носять назву богатирів правого і лівого.